Кадровики запитують, чи обов'язково щороку перезатверджувати штатний розпис. Роз'яснюємо.
Кадровики запитують.
Бюджетники – так. Інші роботодавці залежать від того, як затверджували поточний штатний розпис. Бюджетні установи затверджують штатні розписи упродовж місяця з початку бюджетного періоду. Підстава – пункт сорок п'ять порядку складання, розгляду, затвердження та основних вимог до виконання кошторисів бюджетних установ, затвердженої постановою Кабміну. Приватні підприємства переглядають і затверджують штатні розписи за необхідністю. Перезатвердьте на прийдешній рік штатний розпис, якщо затвердили на рік. Скористайтеся зразком наказу в системі «Експертус Кадри». Якщо у штатному розписі рік не вказували, щонайменше перевірте, чи не потрібно у ньому змінити мінімальний оклад.
Кадровики запитують.